Пасивний відпочинок у заморських готелях набрид, вирушайте подорожувати Україною. Навіть найменше село може здивувати. Приміром, Тайкури. Це на Рівненщині. Тут селяни живуть біля старовинного замку магнатської родини Вишневецьких. Щоправда, він вже на руїни перетворився. А ще в Тайкурах є костел, якому вже понад триста років. Місцеві кажуть, їхнє село навіть амулети має.
Вони будувалися в той час, коли будувався костел. От, їх будували на чотирьох виїзних дорогах Тайкур як обереги. Від пошесті, яка лютувала тоді на Волині, це, це була і чума, це була холера, і була, було нашестя сарани, яке знищувало поля. До сьогодні збережена одна з них – це фігура святого Антонія.
Збереглась у селі старовинна Свято-Покровська церква. Її звели ще у тисяча сімсот тридцять першому році. Біля неї одне зі старіших православних кладовищ Волині. Поховання тут історики знайшли ще тисяча шістсот п'ятнадцятого року. Є навіть римо-католицьке.
Воно також є пам'яткою історичною, тому що збережені пам'ятки, там виявлені пам'ятники, ці поховання, вони датуються також сімнадцятим, вісімнадцятим, дев'ятнадцятим століттям. Чітке датування і чітка, чіткі написи фамілій тих людей, які там поховані, говорять про те, що на цьому кладовищі ховали в основному представників заможних родин.
Раніше знайти Тайкури було важко. Тепер, коли зробили дорогу, їздить більше рейсових автобусів. Чимало родин сюди з Рівного жити перебираються. У планах звести у селі школу та дитячий садочок.
Село молодіє. Якщо є діти, значить є життя. Працюємо над проєктом залучення туристів. Значить, роз, роз, хочемо, хочемо розвинути такий, ну, зелений туризм, туризм навіть пішохідний, велосипедами. І є такі вже, значить, моменти, такі є дні, що весільні пари, які з міста Рівного, які цікавляться старовиною, вони їдуть до нас.
Отже, зелений туризм городян цікавить. Від суєти мегаполісів ховаються у селі. Чимало так і залишаються тут жити.